Бачите, це собор Святого Юра. Це звідси. Видно Львів. На Городоцьку. Погано видно щось, але видно. Щось видно. Отакі хмурі, хмурий зад Святого Юра. На тюрму схоже. Схоже на тюрму. Митрополит Андрій Шептицький. Зараз підемо туди. Цвіте, дивіться, як гарно. Всередині в храмі Святого Юра. Ну як всередині, в дворі. Гарно? Це ви всі бачили, а те цікаве. п'ятого грудня двадцять шостого року а, відбулось історичне виконання реквієму Моцарта. Моцарт, молодший син великого композитора, творив у Львові в ті часи.
Стояв там Симон Петро і грівся, мовили до нього, чи й ти не з його учнів? Він заперечив, відповів: ні. Каже тоді один із слуг первосвященника, родич того, якого Петро відтяв вухо.
Чуєте, як молитва йде?
Чи не тебе я бачив у саду з ним?
Собор Святого Юра.
Тоді Петро ще раз заперечив, і зараз же запіяв півень. Повели тоді Ісуса до Каяфи у преторію, був вже ранок, та не увійшли вони в преторію, щоб не
Гарною українською мовою. Собор греко-католицький.
Дуже гарно. Я був всередині. Всередині йде служба. Дуже багато людей. Звісно, я там не міг нічого знімати, я не хотів навіть. Собор в гарному вигляді, бачите? Ну, можна сказати, бездоганному. А напроти, я не знаю, тут облуплене. Бувають вікна вибиті. Таке собі. Може, це не їхня власність, але сам собор в бездоганному вигляді, в бездоганному вигляді. Все прекрасно, а от поряд якось не дуже.
Дивіться ось на Юду, він не спить, а пильнує, щоб продати мене беззаконним. Встаньте і моліться, щоб ніхто з вас не відрікся.
Ідіть. Курія Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. От фасад зробили курії. Мабуть, тут ремонт іде, я бачу. Я був рік, рік назад, тут якось по-іншому було.